Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні будемо з вами запікати ось такі гарні брюшки сьомги. Головне обирати, подивіться, які вони такі, скажімо, м'ясисті. Тож час вони жирненькі, тому ідеально підходить до картоплі. Ви можете їх прямо на картоплю викладати, щоб жир стікав на картоплю. Ну, я буду запікати окремо, але повторюсь, ідеально до картоплі, наприклад, до каші гречаної, те, що потрібно. Також буду використовувати суміш спецій. Ви знаєте, хто дивиться мій канал, у мене улюблені це хмелі сунелі, різна сушена зелень і сіль. Тут все по смаку індивідуально. Беремо деко для запікання, застилаємо його пергаментом, змащуємо олією і викладаємо ось так наші брюшки в один рядок, скажімо так. Ось. Виклали. І тепер це все підсолюємо, підперчимо. Можете додавати цибулю за бажанням. Ну, я на декілька виклав цибулинки, а на інші не викладав. Просто привели нашу рибку по смакам до тих, які вам подобаються. До речі, як на мене, хмелі сунелі доволі таки непоганий варіант для цих животиків. І тепер відправляємо попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Будемо їх запікати, ну, будете дивитися я хвилин тридцять, можливо більше, але в будь-якому випадку по готовності. Також, повторюсь, за бажанням можете додати сюди картоплю. Взагалі буде прям ідеальніший варіант. Ось така краса у нас виходить. Можете з картоплею, а можете, як я, по сезону, з ось таким салатом із зелені. Рибка, друзі, просто щось. Подивіться. М. Просто супер. Буде ідеальна і з картоплею, і з кашею, ну, з таким салатом свіжим. Це взагалі щось неймовірне. Якщо ви шкірку почистите від луски, то вона виходить дуже-дуже хрумка. Ось подивіться, друзі. Вона реально хрумка. М. Просто як чіпс. Тому страва ідеальна, як на мене. За цю страву я ну, ручаюся, вам вона сподобається. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!